Ну, от тепер, нарешті, те, що ми проснулися, те, що в тренді взагалі в українських соціальних мережах самого ранку, це Оскар.
Ну, а тепер, нарешті,
Хтось спав, хтось не спав. Я прокинувся зранку і зрозумів, що буде гаряче і в ефірі, і, в принципі, в соцмережах.
ти прокинувся і зрозумів, що світ змінився тепер. Все, після цього Оскара так точно.
Ну, слава тобі, Господи, світ не змінився, але змінилося моє особисте ставлення до того, за якими принципами Американська кіноакадемія вирішує, кому вручити цю славетну статуетку, а кому не вручити славетну статуетку.
Угу.
Ну, для того, аби я тут вам не перераховував усіх номінантів і лауреатів премії «Оскар», давайте подивитися наше коротке відео про те, як відбувалося вручення цього року у кінотеатрі Долбі і які курйози сталися протягом церемонії.
Цьогорічним ведучим гучної події став гуморист Джиммі Кіммел. Його вихід став досить пам'ятним. Він приземлився на сцену у парашуті. Серед кумедних моментів варто пригадати і вихід віслючки на ім'я Дженні. Вона була зіркою фільму «Банші Інішерина». Там вона знімалась у стрічці пліч-опліч із Коліном Фаррелом. Коли він побачив, як її виводять на сцену, його обличчя осяяло непідробне щастя. Схоже, вона недарма заслужила звання тварини-компаньйона для емоційної підтримки. А тепер до головних нагород. Отже, найкращим фільмом року стала стрічка «Все завжди і водночас». Кіно розповідає про власницю пральні Евелін, американку китайського походження, яка дізнається, що паралельні світи існують, і вона здатна переміщувати свою свідомість у тіла інших себе. Цей фільм здобув 11 номінацій і переміг у 7 з них. Він конкурував за головне звання із 9 картинами. Серед них «На Західному фронті без змін», «Аватар. Шлях води», «Банші Інішерина», «Елвіс», «Фабельмани», «Тар», «Топ Ган Меверік», «Трикутник смутку» та «Жінки говорять». Нагороду у номінації «Кращий режисер» отримав дует Деніела Шайнерта і Дена Квана за стрічку «Все завжди і водночас».
Допомагати нема часу.
У всьому мультивсесвіті я бачив тисячі варіантів Евелін. І ти маєш доступ до їхніх спогадів, емоцій та навіть навичок.
Головну героїню у цій стрічці грає Мішель Єо. Вона ж і виборола звання найкращої жіночої ролі на премії. Це перша статуетка в її кар'єрі, та й загалом вона перша в історії Оскару азіатка, яка отримала цю нагороду. Конкуренцію їй склали Кейт Бланшетт, Анна де Армас, Андреа Райсборо та Мішель Вільямс. І абсолютно заслужено свою перемогу здобув Брендан Фрейзер у номінації «Найкраща чоловіча роль» за свою роботу у фільмі Даррена Аронофскі «Кит», де Брендан зобразив чоловіка вагою понад 250 кілограм, який намагається налагодити стосунки із своєю донькою. Зірка здійснив достойний камбек після тривалої паузи у своїй кар'єрі. Це його перший «Оскар». Суперниками Фрейзера стали Остін Батлер, Колін Фаррелл, Пол Мескаль та Білл Наї.
Ти чудова людина, Еллі. Більш неймовірної дочки годі й уявити.
Ти намагаєшся мене виховувати?
Та хто захоче впустити мене у своє життя?
Як ти набрав стільки ваги?
Близька мені людина померла, і це вплинуло на мене.